В одному ноги відрізані.
Вибиті вікна та пошкоджений дах. Помешкання родини Будківських зазнало часткових руйнувань через падіння шахеда неподалік їхнього обійстя. Прилетіло вночі 28 липня, розповідає Валерій Будківський. Близько третьої години разом із дружиною прокинулись від того, що їх засипало склом.
Вибух. Після того я, як вийшов на вулицю, зрозумів, що неподалік будинку впав шахед, який вибухнув, і в будинку вилетіло все скло. Будинок на дві половини, в другому будинку спав, проживає брат. Ну, так як ми з дружиною вибігли вже на вулицю, не було видно брата, побігли туди. Думали, що може щось з ним сталося. Вибіг брат, тобто ми оглянули прилеглу територію, бо це біля гаража був вибух, стояли автомобілі, оглянули, чи ніде нема загорання. Почали телефонувати в поліцію, МНС. Та як
Чоловік військовослужбовець додому приїхав у відпустку.
пошкодили.
Тепер замість відпочинку, каже, треба лагодити дах і міняти вікна.
Саме більше пошкодили це дах. Вчора ще й цілу ніч був дощ, тобто хата глинобитна, туди затекла вода, впав потолок в деяких місцях. Тобто пошкодили покриття будівлі і вибиті вікна.
Окрім будинку, вибуховою хвилею пошкодило і авто, каже Валерій Будківський.
Нема вікон, <laughs> нема нічого. Від вибухової хвилі пробило колеса. Телефонував на страхову компанію, там тільки автоцивілка, і вона не покриває витрати. Не страховий випадок. Для того, щоб був страховий випадок, треба майже страховка коштує 60 тисяч на рік. Ніхто мені ніяких, нічого на автомобіль не виплатив.
За словами заступника міського голови Сергія Редчика, у ніч на 28 липня вибуховою хвилею від падіння шахеда у Хмільнику пошкоджено, окрім помешкання Будківських, ще три будинки. Там руйнування мінімальні, обійшлося без загиблих. На місце вже виїздила комісія для оцінки збитків. Також мешканцям виділять фінансову допомогу з міського бюджету, зазначив Редчик.
Брати на себе відповідальність щодо визначення точного. Наша комісія провела засідання оперативне, невідкладне, напрацювали алгоритм дій, описали документально всі пошкодження, які є, і готуємося до прорахунку їх. Держава, на жаль, ну, досить довго проходить процес реєстрації і обліку, і виплати, тому ми намагаємося надати матеріальну допомогу по компенсації також із міського бюджету.
Поки ж родина Будківських закрила пошкоджені ділянки плівкою, щоб захистити будинок від дощів і подальших руйнувань.
Де дах протікає, накрили плівкою, забили вікна. Тобто шукаємо матеріали, будемо приходити до нормального життя.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.